Вітаю на уроці української мови, і ми продовжуємо перевіряти правопис приголосних зміною форми слова. Для початку зробимо маленьку дихальну вправу. Давай наберемо з тобою повітря, вдихнемо носиком і надуємо повітряну кульку. Приготуйся, вдих носиком, а тепер дуємо на кульку. Молодці! А тепер вдихнемо в себе повітря і видихнемо його на свічечку. Спробуйте загасити свічечку. Молодці! Пригадаємо, якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова або всередині перед іншим приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. І ось тепер потренуємось. Один голуб, в кінці Б чи П. Скажемо по-іншому, перетворимо слово так, щоб воно називало багато предметів. Багато – це голуби. Молодці. І ось тепер в кінці слова у нас з'являється голосний голуби, який чітко показує, що промовляється і пишеться буква Б. Голуб. Давай ще раз. Діжка. Ж чи Ш? Щоб перевірити, змінимо слово так, щоб в кінці стояв голосний. Діжечка. Вже ми не говоримо, що це багато, ми говоримо ласкаво. Діжечка. І тепер у нас після сумнівної приголосної з'являється голосна. І ми точно бачимо і чуємо звук Ж і букву Ж. Тож у слові діжка ми пишемо Ж. Давай запам'ятаємо, що ми вже знаємо, можна зробити слово так, щоб воно називало багато предметів, а можна сказати ласкаво, і тоді теж з'являється голосний після приголосного. І перед тим, як записати слова, ми з вами зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Від останньої письмової роботи пропустимо один рядочок вниз і на наступному посередині запишемо число тридцять перше жовтня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, щоб все встигати. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Домовились? А ось і наше завдання. Прочитай слова по складах, назви виділену букву, встав потрібні букви в слова і запиши слова в зошит. Прочитаємо першу пару слів. Кі-ше-чка. В другому складі на початку ми чуємо чітко звук Ш, адже після нього є приголосний Е. Кі-ше-чка. Тож яку букву ми ставимо в слово кішка? Ш чи Ж? Ш, звичайно. Кішка. Запишемо цю пару слів в зошит з нового рядочку. Починаємо писати з великої літери. Кішечка, кішка. Букву Ш ми підкреслимо, адже ми точно знаємо, що в слові кішка пишемо букву Ш.
Казочка. Казочка. Казка. В слові казка пишемо з чи с? А для цього ми спочатку назвали ласкаво казочка. Після з ми е, говоримо голосний, і чітко він нам показує, що звук з, тож і буква З. Запишемо цю пару слів. Казочка, казка. Букву З в слові казка ми підкреслимо, адже ми точно підтвердили, що тут саме буква З. А тепер прочитай самостійно. В першому слові на початку другого складу ми промовляємо звук Ж і пишемо букву Ж. Ліжечко. Тож і в слові ліжко, хоч і чуємо Ш, а будемо писати Ж. Правильно. Запишемо цю пару слів. Ліжечко, ліжко. Букву Ж в другому слові підкреслимо. Ми довели, що тут пишеться саме буква Ж. Адже коли ми скажемо ласкаво ліжечко, додаючи голосний, ми підкреслюємо цю букву. Ще разочок. Береза, берізка. В першому слові в кінці голосний А підкреслює приголосний З. Тож і слові берізка, хоч і чуємо С, а пишемо букву З. Правильно. Запишемо цю пару слів. Береза, берізка. І в слові берізка підкреслимо букву З. Ще разочок. Ану, прочитай самостійно. Яку букву треба писати в слові рибка?
В слові риба після Б стоїть голосний А, який підкреслює, що це приголосний Б. Тож і в слові рибка теж пишемо Б. Молодці. Запишемо і цю пару слів. Риба, рибка. І в слові рибка підкри... підкреслимо букву Б. Жаба, жабка. В слові жабка чуємо букву П. Але у нас є перевірочне слово жаба. Після приголосного стоїть А. А приголосний ми чітко чуємо Ба, Б. Тож у слові жабка пишемо Б. Правильно. Запишемо скоріше, щоб не забути. Жаба, жабка. В слові жабка підкреслимо букву Б. І давай ще разочок. Коза, кіска. В слові кіска пишемо С чи З? З. Абсолютно правильно. Запишемо цю пару слів. Коза, кіска. В слові кіска підкреслимо букву З, адже ми довели, перевірили, що тут пишеться саме ця буква. Коли ти допишеш ці два слова, не забудь поставити крапочку. А зараз попрацюємо трошки усно, добре? Відкладай ручку, прочитай та закінчи чистомовку. Чітко промовляй звуки в кінці складу та слова. Жаб, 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 на березі жабка. Звук Б дзвінкий. Ліж, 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 нове ліжко. Ж дзвінкий. Беріз, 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 у полі берізка. Звук З дзвінкий. А тепер самостійно прочитай, спробуй вставити пропущене буквосполучення.
Давай перевіримо. Кіш, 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 сіра кішка. Звук Ш, дзвінкий чи глухий? Глухий. Чудово. Підсумуємо. Якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова або всередині перед іншим приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. А ми вже знаємо, для того, щоб змінити слово, треба або назвати багато предметів, або назвати предмет ласкаво. Тож дуже ласкаво я вам дякую. Це була гарна робота. Я бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей!